Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії одностайно підтримає цей законопроект, який надає допомогу добровольцям і волонтерам, які захищали нашу країну тоді, коли її зрадили міліціонери, прокурори, есбеушники, судді, в переважній більшості з них перейшовши на бік ворога. Ми підтримуємо цей законопроект. Але зараз я хотів би відповісти на запитання колеги, які тут звучали, і звинувачення. 3 тижні не працював український парламент. Коли зараз ви розказуєте про те, що от нагально треба приймати закони, то я хочу вам нагадати, 3 тижні тому фракція Радикальної партії, "Батьківщини", "Самопомочі" звернулася з ініціативою до Голови Верховної Ради зібрати позачергове засідання парламенту. На жаль, парламентська коаліція не підтримала нашої ініціативи. А ми вважаємо, що 3 тижні байдикування і нероботи парламенту – це в тому числі і не прийняті ті закони по волонтерах, по обороноздатності, соціальні питання тощо. Тобто коли ви 3 тижні відпочивали, а потім виходите на цю парламентську трибуну і починаєте розказувати, як ви хочете працювати, то не відпочивати, треба було всі ці 3 тижні працювати. Тепер відповіді на питання, яким чином знизити тарифи. Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Найголовніше – це припинити корупцію, бо високі тарифи – це похідне від корупції. Це похідне від корупції на енергоринку, коли російські олігархи, бізнес-партнери нашого Президента, вимивають мільярдні кошти на якісь трансформатори, ще на щось, а розраховуються потім за це споживачі, яким з 1 вересня підняли ціну на електрику, тепер їм підняли ціну на газ, підняли їм ціну на воду. Тобто похідне тарифи – це похідне від корупції. Тому запорука боротьба з корупцією. Запорука зниження тарифів – це ліквідація податкового навантаження, яке сьогодні наднормове, і виробники потім вкладаються в собівартість видобутого газу. Для того, щоб знизити тарифи чи хоча б дати можливість людям менше платити, ми вимагаємо від уряду підвищення з 200 до 400 кубів норми газу, який споживається по пільговій ціні. Адже ціна навіть 3 тисячі 600 – це дуже дорого, бо собівартість українського газу видобутку 1 тисяча 580 гривень, а люди отримують по 3 тисячі 600 по пільговій ціні, а не по пільговій по 7200. Я питаю, хто в 5 разів заробляє, із кишені українських громадян витягуючи гроші? Олігархи, які там сидять, через корупційні схеми в "Нафтогазі". Тому ми, Радикальна партія, пропонуємо ліквідувати "Нафтогаз", знизити рентну плату, підняти обсяг споживання пільгового газу до 400 кубів на місяць, розкрити структуру тарифів. І оце ті кроки, які дадуть реальну можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Не вмієте ви це